Ні, це не штучно створений компонент. Коли компанія HiPP вирішувала, який пробіотик додати до суміші, можна було пройти легким шляхом, взяти той штам, який є в загальних базах, який використовується в аптечних препаратах, додати і все. Але мета була інша. Потрібно було додати саме той пробіотик, який є дійсно в грудному молоці. Тому було проведено дослідження молока європейських жінок. І з'ясовано, які саме штами зустрічаються найчастіше. І от лактобактерія, яка використовується для HiPP, вона була саме таким штамом. Її відокремили з грудного молока, культивували далі в лабораторних умовах і далі використовують вже цей штам далі для сумішей. І ось вже більше 10 років суміші використовуються по всьому світу і показують гарні результати. Чому? Тому що не тільки був доданий цей пробіотик, а ще проведені трьохрічні доказові дослідження ефективності додавання. Тобто це натуральний штам з гарною ефективною дією, безпечний і вже перевірений досвідом.